Яким буде червень саме для тебе? Буде три варіанти. Інтуїтивно обирай один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Ми традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Для тих, хто обрав перший варіант. В особистому житті. В червні ти будеш дуже переконливою людиною. Ти будеш відігравати ведучу роль в стосунках. І тільки так ці стосунки покращаться. І тільки так прийде оце саме задоволення від стосунків і гармонія в стосунках. Тобто маєш зайняти лідуючу позицію. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут потрібно звернути увагу на співпрацю і обирати партнерів з серцем, слухати саме от інтуїцію в цих питаннях. Порада від Таро. Прийшов час зробити вибір, який довго ти не наважуєшся зробити. Для тих, хто обрав другий варіант, в особистому житті е, намагаєшся втримати ці стосунки, хоча тобі здається, що, можливо, вони руйнуються. Ні, в твоїх силах їх втримати. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут е, захочеться або попрацювати на самоті, або спиратись тільки на свою думку, або взагалі уйти в відпустку, нікого не бачити, не чути, і е, якщо є така можливість, дозволь це собі. І порада від Таро. Зосередься на якихось таких повсякденних дрібних справах. Не плануй нічого грандіозного на червень. Для тих, хто обрав третій варіант, особисте життя, все досить гармонійно, спокійно, тобто немає якихось пристрастей. Карта помірності – це така карта спокійної повсякденності, стабільності. Кар'єра, навчання, фінанси. Якщо твоя сфера діяльності пов'язана з езотерикою, це твій місяць, досягнеш успіхів значних в цьому місяці. Якщо ні, то збирай інформацію, збирай інформацію, нарощуй знання, професіоналізм. Це такий накопичувальний місяць. І порада від Таро – не бійся нового досвіду у всіх сферах життя.